Друзі, вітаю усіх, хто вивчає французьку мову легко і швидко. Темою нашого сьогоднішнього уроку буде відмінювання дієслова étudier. Дієслово étudier перекладається на українську мову як вивчати щось або навчатися десь. Дане дієслово ми з вами будемо відмінювати у формі теперішнього часу. Перед тим, як перейти до практичної частини нашого сьогоднішнього уроку, до відмінювання дієслова étudier, я вам пропоную ознайомитися зі сферами застосування даного дієслова. Отже, перший випадок, коли потрібно використовувати дієслово étudier, коли потрібно вказати, які навчальні предмети у школі ви вивчаєте, або які дисципліни ви вивчаєте у своєму виші. Другий випадок, коли вам вже потрібно зазначити свій навчальний заклад, в якому ви здобуваєте освіту. Це може бути або школа, або технікум, або коледж, інститут, університет, або навіть академія. До цієї другої сфери також можна сміливо віднести і факультет. Коли вам потрібно зазначити, на якому факультеті ви навчаєтеся, ви також використовуєте дієслово étudier. І третій випадок, третя сфера застосування – це вже зазначення міста або країни, де ви здобуваєте освіту, або навіть для того, щоб сказати, що ви навчаєтеся за кордоном. Також підійде дієслово étudier. Ствердна форма. Je étudie або j'étudie le français. Часто густо можна зустріти якраз скорочений варіант j'étudie, тож будемо звикати до нього. J'étudie le français. Я вивчаю французьку мову. Tu étudies le grec et l'italien. Ти вивчаєш грецьку та італійську. Il étudie la psychologie. Він вивчає психологію. Elle étudie la finance. Вона вивчає фінанси. Nous étudions la gestion du personnel. Ми вивчаємо управління персоналом. Vous étudiez le marketing du luxe. Ви вивчаєте маркетинг люкс-сегменту. Ils étudient l'ingénierie informatique. Вони вивчають комп'ютерну інженерію.
Elles étudient la comptabilité et l'audit. Вони вивчають бухгалтерський облік та аудит. А тепер, друзі, я вам пропоную ще раз пройтися по навчальних дисциплінах для того, щоб запам'ятати їх вимову. Отже, перша навчальна дисципліна – французька мова. Le français, le français. Друга – грецька мова. Le grec, le grec. Третя у нас навчальна дисципліна – італійська мова. L'italien, l'italien. Четверта навчальна дисципліна – психологія. La psychologie, la psychologie. Фінанси, la finance, la finance. Управління персоналом. La gestion du personnel, la gestion du personnel. Маркетинг. Le marketing. А в нашому з вами сьогоднішньому випадку це не просто маркетинг, а маркетинг люкс-сегменту. Тож звучить він французькою так. Le marketing du luxe. Далі комп'ютерна інженерія. Значить, як звучить сама інженерія? Ingénierie з артиклем l'ingénierie, а комп'ютерна інженерія l'ingénierie informatique через А. І інженерія через А, і комп'ютерна через А. І далі у нас передостання навчальна дисципліна – це бухгалтерський облік. Він, до речі, жіночого роду і читається через Н, а не через М, як написано. La comptabilité, la comptabilité. Тобто пишеться через М, з літерою М, а читається через Н. La comptabilité. Це у нас бухгалтерський облік, і аудит у нас залишився audit з артиклем l'audit. А тепер ми з вами детально розглянемо заперечну форму. Je n'étudie pas le portugais. Я не вивчаю португальську мову. Tu n'étudies pas le coréen. Ти не вивчаєш корейську мову. Il n'étudie pas le marketing numérique. Він не вивчає цифровий маркетинг або digital маркетинг. Elle n'étudie pas la langue et la littérature allemande. Вона не вивчає німецьку мову та літературу. Nous n'étudions pas l'architecture. Ми не вивчаємо архітектуру. Vous n'étudiez pas le droit de la construction. Ви не вивчаєте будівельне право. Ils n'étudient pas l'histoire. Вони не вивчають історію. Elles n'étudient pas l'archéologie. Вони не вивчають археологію.
А тепер, друзі, пройдемося з вами по навчальних дисциплінах із заперечної таблички. Першою такою дисципліною була, як ви пам'ятаєте, португальська мова, яка звучить французькою як le portugais, le portugais. Корейська мова le coréen, le coréen. Цифровий або діджитал-маркетинг le marketing numérique, le marketing numérique. Німецька мова та література La langue et la littérature allemande. La langue et la littérature allemande. Якщо би ми говорили тільки про німецьку мову, тоді l'allemand, l'allemand. Архітектура l'architecture, l'architecture. Будівельне право. Взагалі право – це le droit, le droit, а будівельне право le droit de la construction, le droit de la construction. Історія l'histoire, l'histoire. Археологія l'archéologie, l'archéologie. А тепер, друзі, ми з вами будемо відмінювати дієслово étudier. Дієслово étudier у сенсі навчатися десь. Однак, перед тим, як зазначити обставину місця, нам необхідно вжити відповідний прийменник. Прийменник, який вживається перед такими обставинами місця, як факультет, навчальний заклад від школи до академії, місто або за кордон, це прийменник А. І це ті саме випадки, коли прийменник А не зливається з артиклем. З артиклем прийменник А буде зливатися тоді, коли мова йтиме про країни, які являються іменниками чоловічого роду, або про країни, які стоять у множині, наприклад, Сейшели. Сейшели ми з вами розглянемо трошки пізніше, а зараз будемо відмінювати дієслово étudier з тими прикладами, які наведені у даній таблиці. Поїхали! J'étudie à la faculté. Я навчаюся на такому-то факультеті. Tu étudies à l'académie. Ти навчаєшся в академії. Il étudie à l'école. Він навчається у школі.
Elle étudie à l'institut. Вона навчається в інституті. Так, слово "інститут" у французькій мові читається через А, institut, як і інженерія, ingénierie, і як, тим більше, цифрова інженерія, l'ingénierie informatique, пригадуєте, так і інститут, institut. Рухаємося далі. Nous étudions à l'université. Ми навчаємося в університеті. Vous étudiez à Londres. Ви навчаєтеся у Лондоні. Ils étudient à Rome. Вони навчаються у Римі. Elles étudient à l'étranger. Вони навчаються за кордоном.